Всім добрий день. Ми розпочинаємо наш черговий захід по питанням реєстрації спеціальних майнових прав, реєстрації майбутніх об'єктів нерухомості. Сьогодні у нас є ряд питань, які нам протягом тижня надали користувачі, ті питання, з якими вони стикалися під час реєстрації документів в системі, які надходили на підтримку, і просимо задавати ваші питання в чаті трансляції або в чаті спеціальних в реєстрації СМП. Так, давайте перейдемо тоді до питань. Перше питання, яке ми сьогодні хотіли б обговорити, це питання надання автоматичної відправки документів на присвоєння адреси при реєстрації дозвільного або кейсах, коли дозвільний вже зареєстрований, у вас актуалізація, треба надіслати додатково заяву в орган з присвоєння адрес для того, щоб, наприклад, внесли ідентифікатори в рішення про присвоєння адреси. Виникають питання щодо того, що органи з присвоєння адрес не мають доступу до документації, до проектної документації та технічної інвентаризації. Дійсно, можлива, є така проблема. Ми зараз поставили задачу, вирішуємо її, щоб орган з присвоєння адрес мав доступ саме до тої документації, яка надійшла, вказана в заяві. Однак в формах подачі заяв є можливість додати скани документів, тобто якщо у вас є там технічний паспорт, який вам видав техінвентаризатор, ви можете його туди прикласти. Там максимальний розмір файлу 50 мегабайт, його, ну, у разі необхідності треба розділяти на декілька файлів. Однак, я думаю, що там за тиждень ми додамо функціонал, щоб орган з присвоєння адрес мав можливість доступу до цих документів. Так, знову надходять питання щодо навіщо подавати до органу з присвоєння адрес заяву там, про актуалізацію чи про присвоєння адреси складовим частинам, якщо вони є в проектній документації. І згідно закону вказано, що номери складових частин визначаються згідно згідно проектної документації або технічної інвентаризації. Однак ніхто не відміняв того факту, що рішення тої вимоги закону, що рішення про присвоєння адреси має бути присвоєно все-таки органом з присвоєння адрес. А система побудована таким чином, що ну, потрібен підпис органу з присвоєння адрес для того, щоб зв'язати ідентифікатор адреси, який присвоюється основному, ну, будинку головному, і ідентифікатори адрес, які прив'язані, які беруться з проектної документації, прив'язані до ідентифікаторів складових частин. Тому без органу з присвоєння адрес це зробити, ну, неможливо, і це буде неправильно, тому що, ну, все-таки це їхня функція, вони мають за це відповідати і вони здійснюють ці задачі. Тому, якщо ви змінили, додали ідентифікатори, внесли зміни, зробили перенумерацію, можливо, з якихось підстав, завжди подавайте заяву до органу з присвоєння адрес, щоб синхронізувати ці зміни, тому що потім, коли ви подасте заяву на реєстрацію спеціальних майнових прав в ДРРП, адреса буде підтягуватись шляхом інформаційної взаємодії в ДРРП, і буде підтягуватись та, яка внесена в рішення з присвоєння адреси. Відповідно, якщо там не буде жодної складової частини в рішенні про присвоєння адреси будинку, то і в ДРРП не підтягнеться. Це, ну, актуально, потрібно подавати такі заяви. Ще раз багато надходить питань про алгоритми внесення даних в ЄДЕССБ в процесі актуалізації чи нового внесення. Ми постійно доповнюємо базу знань. В групі щодня скидається інформація, основне повідомлення, в якому міститься зібрані нами матеріали з приводу реєстрації спеціальних майнових прав. Там база знань, інструкції, алгоритми, відеотренінги і посилання на всі наші попередні зустрічі по розбору типових помилок або відповідей на питання. Там, тобто, перш чим задавати питання або там, ну, бажано, звичайно, ознайомитись з цими всіма матеріалами, так вам буде легше працювати, у вас буде цілісне бачення всієї процедури і, ну, більша частина питань відпаде. Якщо у випадку все ж таки наявності питань, пишіть на пошту підтримки або через форму зворотнього зв'язку.
Так, тепер надійшло питання щодо отримання права на виконання будівельних робіт у разі делегування функцій замовника іншій організації. Це, ну, я так, напевно, не поширена проблема серед будівництва там багатоквартирних будинків, вона більше поширена зараз серед будівництва об'єктів якісь соціальної або ну, соціальної інфраструктури. Тут ситуація наступна, що згідно закону у нас замовник – це той, хто має право власності або користування земельною ділянкою, або має в власності користуванні відповідну будівлю, споруду. В системі така перевірка реалізована. Ви знаєте, і на проектній, і на заяві на реєстрацію спеціальних майнових прав включити в перелік замовників інших осіб, яким навіть і делеговано функції замовника, неможливо, тому що закон чітко визначає, хто є замовником. Делегувати ці функції не можна. Да? Можна делегувати виконання функцій, але повністю передати функції замовника, тобто замінити одну особу на іншу, неможливо. Під делегуванням функції, ну, діюче законодавство там розуміє, є поняття в договору доручення в Цивільному кодексі, і, по суті, це відносини, правовідносини, які можна охарактеризувати там представництвом, так? Тобто це правова конструкція представництва при делегуванні. Да, дійсно, там поширено в органах виконавчої влади чи органах місцевого самоврядування, коли є управління капітального будівництва, так звані, які виконують для замовників весь процес будівництва. Однак, якщо ми говоримо про там будівництво багатоквартирних будинків і реєстрацію спеціальних майнових прав, то тут замовник, ну, титульний, той, хто має відношення до земельної ділянки, як відношення, право власності або користування. І саме він має бути замовником і заявником по заяві на реєстрацію спеціальних майнових прав. От та особа, якій делеговано функції замовника, вона в законі про реєстрацію спеціальних про гарантування спеціальних, про гарантування речових прав на майбутню нерухомість, вона називається девелопер. І правовідносини між цими особами мають регулюватися договором про організацію та фінансування будівництва.
Так, по цьому питанню все. Давайте наступне питання – це можливість створення, надійшло питання щодо можливості створення ідентифікаторів після реєстрації проекту для проектів, що виконані там до 01.07.23, а також можливість їхнього редагування після затвердження. Так, така можливість є. Дійсно, треба створювати нову редакцію через ARM-ідентифікатора, вносити ідентифікатори, зв'язувати їх з техніко-економічними показниками. Тут основне завдання – це ж не просто створити ідентифікатори. Ми в реєстрі речових прав фактично, коли реєструється спеціальне майнове право на майбутній об'єкт нерухомості, ну, фактично реєструється ну, майбутня квартира. Відповідно, треба визначити ті характеристики майбутнього об'єкта нерухомості, які потім будуть внесені в запис про реєстрацію права власності. А це загальна площа, житлова за наявності, це ті характеристики, які вимагає Державний реєстр речових прав. Тому обов'язково ми маємо зазначити всі необхідні техніко-економічні показники, визначити всі інші атрибути, які там передбачаються в системі, для того, щоб була правильно сформована заява на реєстрацію спеціальних майнових прав і була відповідна інформація, яка потребується для державного реєстратора, в ДРРП для реєстрації спеціальних майнових прав. Чому важливо також інші атрибути заповнювати, всі техніко-економічні показники, значення, тому що з цих значень в подальшому буде формуватися заява автоматична, яка автоматично буде відправлятися в ДРРП, і там автоматично без участі державного реєстратора буде проводитись реєстрація і СМП, і обтяжень відповідних. Тому ну, це важливо, і зараз тих, в кого немає цієї інформації, вони планують реєструвати заяви, це треба актуалізувати. Щодо можливості редагування ідентифікаторів, так, при створенні нової редакції їх можна поредагувати за необхідності, там, якщо є помилково створені, анулювати, виключити з проектної документації. Так, ну по цьому питанню, напевно, все. Давайте наступне питання. Чи може проектувальник при внесенні проектно-кошторисної документації по СС1 на багатоквартирний будинок внести ідентифікатор тільки на весь об'єкт без поділу на квартири, а визначити квартири на етапі технічної інвентаризації під час подання документів на реєстрацію декларації по готовності? Чи матиме тут замовник проблеми з реєстрацією права власності на квартири? Якщо ми говоримо про реєстрацію спеціальних майнових прав, так звісно, що так. Тут нема варіантів. Потрібно робити ідентифікатори на всі квартири, визначати їх. Важливо, що ну, найближчим часом ми перейдемо до формування ну, актів готовності. Тут СС1, немає акту готовності. Ми перейдемо до формування таблиць даних з проектної документації і технічної інвентаризації на підставі ідентифікаторів. Зараз вони співставляються по назві, і це не завжди зручно, призводить до величезної кількості проблем, але інших варіантів, як співставити об'єкти будівництва, ну, наразі нема. Таким впроваджується таким там, критерієм співставлення буде саме ідентифікатор. Тому ну, я не рекомендував би, по-перше, це, ну, якщо ми говоримо про реєстрацію спеціальних майнових прав без квартир, ви не зможете просто сформувати заяву, да і взагалі я б не рекомендував би не присвоїти ідентифікатори, бо ну, це порушення як мінімум статті 26.2 закону про регулювання, і потім буде вам спричиняти додаткові труднощі, оскільки на якомусь етапі прийдеться робити цей ідентифікатор к складовим частинам. І чим на пізнішому етапі ви робите ідентифікатори, тим більше проблем у вас буде виникати. Тут є ще запитання, якщо не планується реєстрація майбутніх об'єктів нерухомості, чи можна знову ж таки не реєструвати спеціальні майнові права? Якщо ви не плануєте продавати фізичним особам, залучати кошти таким чином шляхом продажу майбутніх об'єктів нерухомості, то, звичайно, можна не реєструвати. Однак внести всю інформацію, яку вимагається для реєстрації спеціальних майнових прав, вам все одно прийдеться на створенні проектної документації. Не створити ідентифікатори, ми вже говорили, це порушення закону про регулювання, саме ідентифікатори складових частин. Тому я все-таки, да, навіть якщо ви не плануєте продавати, ви просто не подаєте заяву на реєстрацію спеціальних майнових прав. Але проектна документація у вас буде створена таким чином, що ви зможете це зробити, ну, на будь-якому етапі, тому що у вас буде там дозвіл з врахуванням ідентифікаторів, проектна з переліком ТЕПів і всього іншого. Вам треба буде просто визначити гарантійну частку і подати заяву на реєстрацію спеціального майнового права. Тому Якщо не плануєте залучати, так, можна не реєструвати спеціальні майнові права, вносити ідентифікатори для складових частин обов'язково. Так, наступне питання, останнє, яке в нас, яке ми зібрали від користувачів, щодо змін ідентифікаторів. Я вже сказав, що вони можуть змінюватись, але це потребує нової редакції проектної документації. По ідентифікатору ми плануємо наступну нашу щотижневу зустріч присвятити питанням ідентифікатора і, напевно, провести якусь демонстрацію, оновити інформацію про внесення ідентифікаторів, покажемо, якщо допущена помилка, як можна її виправити, видалити ідентифікатор, новий додати, і ну, зберемо, систематизуємо всі питання, що стосуються ідентифікатора, і присвятимо наступну зустріч цьому питанню. Так, ну, по питанням зібраним все. Якщо у нас є питання з чату,
Да, в нас є питання з чату Ютубу. Перше питання, Валентина Фе. Доброго дня. З 01.01.2024 року набирає чинності новий класифікатор будівель та споруд. При цьому зміни до класифікатора в постанові 681 не внесено, як і в ЄДЕССБ. Чи будуть з цим проблеми?
ну, наразі, наскільки я знаю, готується класифікатор співставлення новий. Частина є затверджена в порядку ведення земельного кадастру, співставлення нових цільових і функціональних. Скоріш за все, ми впровадимо цю частину. Що стосується кодів будівель, на даний момент сказати не можу. Однак, ну, проблем, мені здається, не має бути, тому що там є таблиці переходу старого нового. Ну, я думаю, що не має бути проблем.
Да. І є ще одне питання. Добрий день, цікавить питання реєстрації СМП неподільних об'єктів незавершеного будівництва. Чи є можливою реєстрація неподільних станом на сьогодні? Функціонал в ЄДЕССБ наявний, але ПКМУ номер 596 не поширює дію на неподільні. В той же час ЗУ про державну реєстрацію речових прав говорить, що у спільну сумісну власність йдуть неподільні об'єкти на прибудинкових територіях. Тому питання полягає в такому. Часто поруч з будинками в складі об'єкта будівництва зводять підстанції трансформаторні тощо. Це неподільні об'єкти. Замовнику потрібно реєструвати СМП на ці об'єкти?
Дивіться, це питання зараз ми його досліджували з Мін'юстом, як це правильно зробити. На даний момент всі об'єкти, які будуються на території, ну, ми бачимо, як зараз реєструють замовники, так, вони на кожен об'єкт реєструють спеціальні майнові права, ну, за собою. Якщо це питання більше методологічного характеру, і я порадив би вам звернутися з цим питанням письмовим запитом до Міністерства інфраструктури і думаю, що до Міністерства інфраструктури спочатку, а далі вже, можливо, міністерство залучить Міністерство юстиції для вирішення цих питань.
Так, нове питання. Віталій Ткач. Добрий день. Наш юрист не розуміє форму та зміст договору щодо організації та фінансування будівництва об'єкта, що підлягає посвідченню нотаріусом, і просить скинути приклад.
Дивіться, прикладу немає, бо немає затвердженого типового договору. Є стаття закону, яка визначає істотні умови цього договору. Ну, вони там досить вичерпні і зрозумілі. Не знаю, якщо ваш юрист не може їх там почитати, я думаю, що оскільки це нотаріальна форма, то, ну, можете звернутися до нотаріуса, він допоможе вам скласти такий договір.
Да, і у нас уточнення по
Це чисто юридичне питання, ну, робота юриста – складати договори. В законі визначені істотні умови. В міністерства я не, ну, дивіться, немає задачі в законі затвердити типовий договір, його не буде.
Дякую. У нас уточнення по першому питанню щодо нового класифікатора. Як знайти таблиці перехідні по класифікаторах, про які ви сказали, яка їх назва? Де їх можна подивитися?
Мені здається, що їх публікували разом з затвердженням класифікатора нового Держстату. Я, дивіться, зараз я назви не зможу сказати, ну, поширимо в чаті, але краще зверніться з цим питанням на підтримку, будь ласка, бо це має таке віддалене відношення до спеціального майнового права. Розумію, що питання там актуальне. Зверніться на підтримку з цим питанням, ми зафіксуємо і надамо вам.
Так, ну, останнє питання, воно не стосується СМП, але давайте спробуємо відповісти. Як отримати право підпису в системі ЄДЕССБ, якщо директора комунального закладу звільнено, а заступник, який і є головою ліквідаційної комісії, я так розумію, не отримав ще повноваження, бо тут пропущено, але зараз є необхідність терміново провести капремонт. Наскільки я розумію, тут шляхом буде внесення інформації про ВО керівника в ЄДР. Правильно?
Так, і саме як керівника, тому що якщо ви там особа, яка має повноваження, то воно автоматично не надасть, ЄДЕССБ не отримає цю інформацію від ЄДР, і, відповідно, не буде можливості це зробити. Ваш керівник, верніше, ліквідатор, він є керівником, виконує функцію керівника, відповідно, він має бути внесений до Державного реєстру юридичних осіб як керівник, і проблема зникне.
В нас закінчились питання з чату Ютубу.
Так, а в чаті СМП немає питань? Немає. Ну, тоді, якщо питань немає, давайте закінчувати. Наступний наш захід ми повідомимо, ну, сподіваюся, що планово у п'ятницю. Основна тема – ідентифікатори і робота з ними. Всім дякую за увагу. До побачення.